Розпочну це відео з золотого принципу. Вільна розмовна англійська мова – це є навичка, яку потрібно постійно прокачувати, розвивати і підтримувати. Ви не можете просто одного дня прокинутися, приміром, попередньо ви вивчали англійську впродовж шести місяців, і ви прокидаєтеся і вільно висловлюєтеся англійською. Так це не працює. Це є навичка, над якою потрібно постійно працювати. Ви будете спілкуватися поступово, тобто крок за кроком ваша англійська мова буде ставати кращою. Приміром, як мала дитина спілкується. Спочатку вона каже «мама», потім дитина каже «тато», а потім дитина каже «дай їсти». Вона вже поєднує два слова докупи. Відповідно, те саме відбувається з нами, коли ми вивчаємо англійську мову. Спочатку наша мова буде дуже і дуже примітивною, помилковою, смішною місцями, але в міру нашого розвитку вона буде ставати складнішою і глибшою. Тому пам'ятайте, що це є навичка, над якою потрібно працювати. Крім того, пам'ятайте, що спілкування англійською мовою потребує нагод. Тобто, вам потрібно створювати і шукати нагоди, де ви будете практикувати свою англійську мову. Навіть якщо вона у вас дуже примітивна. На рівні дай їсти, дай пити, як справи, як день, яка погода. Все одно вам потрібно безпосередньо спілкуватися. Без спілкування, без цих нагод ви не зможете прогресувати у розмовній англійській мові. Тобто ваша навичка не буде використовуватися, вам потрібно знайти ситуації. Тому не просто шукайте, а можливо навіть створюйте. Приміром, в скайпі ви можете знайти англійця, американця чи австралійця і спілкуватися з ним про що завгодно. Спочатку ці розмови будуть дуже примітивними і банальними. По-перше, тому що у вас простенький рівень англійської, а по-друге, що, можливо, люди й не хочуть про щось глибоке балакати. Але не суттєво. Якщо ваша ціль просто спілкуватися, нехай про погоду і про Україну, окей, спілкуйтеся і практикуйте свою мову. Якщо ви проживаєте у великих містах, на кшталт Київ, Львів, Харків чи, можливо, Івано-Франківськ, знайдіть для себе гуртки, але щоб там не було дуже багато людей, скажімо, три-чотири людини, і ви могли спілкуватися на різноманітні теми. Тому що це допоможе вам прокачувати свою навичку розмовна англійська мова.
Тому шукайте і створюйте нагоди, аби спілкуватися англійською мовою. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчати англійську мову з нуля, можливо, ви хочете навчитися читати англійською мовою, будувати прості речення, а пізніше й не зовсім прості, то в мене для цього є розроблений платний відео та аудіокурс «Англійська по-простому». Для тих, хто вивчає з нуля, хто хоче навчитися читати і навіть хто вже володіє на плюс-мінус базовому рівні. Приміром, це курс «Часи англійської мови по-простому». Я знаю, що у більшості з вас проблеми з часами, тому можете постановити взяти цей курс і закрити для себе це питання раз і назавжди. Отож, якщо надумаєте отримати, в описі під цим відео ви знайдете більше інформації. Насправді, це відео є унікальним, тому що тут я вам покажу один лайфхак, як ви можете максимально швидко, просто заговорити англійською мовою. Але перед тим, як ми почнемо, вам потрібно врахувати два фактори. Фактор номер один. Для більшості з вас розмовна англійська мова є дуже складною, тому що ви занадто сильно хвилюєтеся про помилки або про те, що ви будете виглядати бовдуром в очах інших, тому що ваша англійська недостатня. Англієць, американець чи навіть українець, який сидить поряд, який дуже крутий чи крута, вони думають, як вас оцінити. І поставити там галочку в голові, що ви є бовдур, невіглас, бо ви не можете правильно висловлюватися англійською мовою. Насправді, забудьте про це. Всім все одно. Якщо є якийсь відсоток людей, яким не все одно, забудьте про них. Нехай вам буде на них все одно. Просто спілкуйтеся англійською мовою так, як ви вмієте, припускайтеся помилок і вчіться на них. Тобто я не заохочую вас спілкуватися суто помилками. Ні. Припускайтесь помилок, але вчіться на них. Проте найголовніше – це є забути, що інші вас оцінюють. І припинити хвилюватися. Тому що хвилювання – це є шалений стримуючий фактор вашої розмовної англійської мови. І навіть якщо ви будете дуже добре володіти англійською, але вам буде притаманне хвилювання серед іноземців чи навіть українців, це буде дискредитувати вашу англійську мову. Тому забудьте про хвилювання, всім начхати і вам начхати. Тепер лайфхак номер два. Тобто, ми вже позбулися залежності від думки інших, ми вільно спілкуємося, хоча місцями кумедно, і ми застосовуємо лайфхак номер два. Я про це ще ніколи не говорив на YouTube, тому це оригінальна інформація.
Забудьте про складні граматичні речення, так звані складнопідрядні. Забудьте про узгодження часів і от всі ці штуки. Просто забудьте про них суто, коли ви хочете спілкуватися англійською мовою. Тобто цього не існує. Ми не хочемо круто висловлюватися, ми хочемо грамотно і просто. Тому ми забуваємо про складну англійську мову, яку використовують носії або дуже прошарені мовці. Це для них. Це теж для нас, проте пізніше. Коли ми будемо готові до цієї інформації, коли ми будемо готові, ми це використаємо. На найближчий, можливо, рік, можливо, два, можливо, пів, це залежить, ми цю інформацію відкладаємо в бік. Наша ціль – це є просто і легко, і вільно спілкуватися англійською мовою. Тому ми будуємо речення максимально просто, чітко вимовляємо кожне слово. Ну, звичайно, щоб це не був якийсь покруч, але ми не намагаємося вимовляти слова так, як, можливо, перфектна британка, чи англієць, чи якийсь канадієць. І наш діалог буде виглядати таким чином. Зараз я спробую розіграти уявну ситуацію. Буцімто я спілкуюся з якоюсь англійкою. Вона є носієм мови, і вона дуже вишукано спілкується англійською, так як ми всі прагнемо цього, і це правильно. Нам потрібно йти до такої англійської. Проте я не ставлю ціль її вразити. Мені абсолютно начхати, що вона буде сміятися над моєю англійською мовою. І мені абсолютно теж начхати, чи моя англійська буде супер вишуканою, з узгодженням часів і мега глибокою. Я буду висловлюватися про так звані глибокі речі для мене дуже просто. І ви, у міру того, як ваша англійська буде зростати, додавайте певні цеглинки. Тобто робіть її складнішою, глибшою, проникливішою і так далі. Отож, уявний діалог. Англійка зараз висловлюється про негативний вплив Тіктоку на її особисте життя. Потім вона запитає мене стосовно моєї думки, і ви побачите, як я висловлююся, і можете прийняти для себе цю модель. Але, звичайно, що потрібно удосконалюватися і ставати кращими. Тому що я знаю, що після цього прикладу в мене полетить багато камінь. Мовляв, так неправильно, ти повинен вчити вишуканої, літературної, справжньої англійської мови. Так, я повинен і я це роблю. Проте я повинен людину підготувати до такої мови, і, можливо, не всі зможуть потягнути оцю вишукану шикарну мову. А почати потрібно з цього, тому що це просто, класно, легко і, найголовніше, зрозуміло. Let's go!
Watching videos has had a significant impact on my life. It started as a fun way to pass the time, but over time, I began to notice changes in my behavior, emotions, and even my daily routine. I've found myself spending hours on TikTok without even realizing it. It's easy to get lost in the endless scroll of short videos, and I often find myself neglecting other responsibilities or activities I used to enjoy. Rostislav, what is your opinion on social media?
It's a good question. Uh, you know, you have to be very careful about it. Because everything that comes into your brain can change you. In the beginning, you don't notice it. You think, oh, it's just a video, nothing serious, I just want to have fun. You think like this in the beginning. But it is serious and dangerous. First of all, if you watch TikTok, you teach your brain to eat fast food. Because you want short emotions. Just short emotions. For example, you watch a video, somebody fell down in that video, you laughed. Somebody fell down, you laughed, and next video, next video, next video. In a month, you have no patience. You want everything really fast. And you can't listen to some podcasts, you can't study English because you want something very short. Як вам такий діалог? Насправді дуже просто, місцями дуже примітивно і навіть смішно. Проте я висловлювався зрозуміло, бо я граматика була відносно правильною, і я не намагався вразити її вишуканою англійською мовою. Звичайно, що потрібно йти до кращого рівня і намагатися глибше висловлюватися. Проте на початку, попервах, спілкуйтеся таким чином, і ви будете отримувати радість від спілкування, а не від того, що ви хочете вразити інших своєю англійською мовою, на яку іншим начхати. Просто в нас так склалося, в нашій ментальності, що ми чомусь хочемо вразити іноземців і інших нашою англійською мовою. Тому часто я заходжу в кав'ярню, я бачу, як гучно люди спілкуються англійською, українці, тому що є певне бажання вразити, що ти щось маєш унікальне. Забудьте про це. Це зовсім інша сфера психології, про це, може, колись ми з вами поговоримо. Наразі спілкуйтеся просто, легко, зрозуміло і не вимагайте від себе надто багато. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді ви це можете зробити. Залишіть вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. Це буде мотивацією для мене. І якщо ви хочете вивчати англійську з нуля за допомогою моїх курсів, то подумайте про те, щоб їх отримати. До зустрічі, до наступних відео.